Так, такий будемо використовувати торф для посадки розсади кавуна. Зараз будемо скривати і дивитися, який вже у нас субстрат тут. Ось бачите, який спресований субстрат. Зараз будемо насипати його і промочувати. Висипали свій субстрат. Ось такий він. Зараз його будемо зволожувати. Але перед тим, як зволожувати, додамо ще такий препарат, як Magnicur Energy п'ятнадцять міліграм на десять літрів води. Це знезараження ґрунту. Хоча ґрунт це є професійний, але все рівно. Ми минулий рік використовували так і було нормально. Проливаємо, хай він зволожується. Будемо забивати у касети. Так. Перемішуємо. Ось так треба, щоб з ґрунта вибігала вода, як щавлюєш. Ще зараз трошки прольємо, він влажний, але ще маловато. Ще трошки прольємо зверху і будемо забивати касети. Засипаємо наші касети торфом. Ось так виходить. Далі ставимо на стіл ось такий. Будемо робити отвори для кавуна. Ставимо касету наверх і будемо придавлювати. Получається у нас такі отвори для наших кавунів. Crimson Sweet продюсер. Будемо висаджувати його. У нас йде він сімдесят п'ять днів. Ми його будемо висаджувати чуть раніше. Ось бачите, яке насіння. Будемо робити висадку. Так, садимо. Що ж, досіяли ми наш кавун. Получилось у нас тут десь шість касет по дев'яносто шість. Ну, я так і не сказав, дев'яносто шосту касету висіваємо. Crimson Sweet. Ось. Зараз будемо відкривати ультраранній Бомбейру. Його йде термін дозрівання п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Розкриваємо.
Розкриваємо наше насіння. Ця пачечка коштує дві тисячі триста гривень. Бачимо, яке, яке качество. Висаджуємо ультраранній такий кавунчик. Кидаємо наш кавун. Бачите, гарне яке насіння. Сорт це ультраранній. Ну, перше його садимо. Того року у нас його не було. Кавун, кажуть, дуже чудовий. Що ж, просіяли ми свій бомбейро. Получилось у нас десь до чотирьохсот штук, чотири касети і шість касет Crimson Sweet. Зараз будемо присипати торфом та проливати водою. Так, просипаємо. Ось так у нас виходить. Така приспособа. Трошки притрамбовуємо. Ось, рівняємо. Працюємо. Все затрамбували, присипали. Проливаємо ще раз превікуром. Проливаємо і переміщуємо його в тепле місце, де температура буде становити двадцять п'ять-тридцять градусів, і чекаємо сходів. По версі ще накриваємо плівкою. Ну що ж, друзі, перший етап готовий. Перша висадка зроблена. Ось бачите, перемістили ми в будинок її. Включили лампи, щоб трошки температура тут побільшала. Зараз поки тут у нас сімнадцять, але ж е, були двері в хату закриті. Відкриємо, буде тепло йти. Будемо чекати сходів і тоді перемістимо його в парник. Можливо, можна було б і зразу в парник, але ще е, там мало місця, потрібно там щось поприбирати. Вже іншу партію, як будемо висаджувати, то вже будемо висаджувати в парник і ставити в парникове. Всім дякую, хто додивився до кінця. Не забудьте поставити лайк, дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео про підживу, а також про догляд, посадку, відкритий ґрунт і догляд нашого кавуна. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк. Всім дякую за увагу.